Спробувати щось нове і смачне та розширити свої гастрономічні горизонти. Франківців та гостей міста кличуть на ярмарок. На ньому два десятки місцевих і релокованих крафтових виробників представлять свою продукцію. Учасницею ярмарку стане і реміснича сироварня, яка працює у Івано-Франківську. Один із сирів, які можна буде придбати, розповідає представниця виробництва, це переможець всесвітнього конкурсу World Cheese Awards.
Переможцем цього конкурсу став наш сир «Сирна турбинка». Це простенький сир. Наша продукція взяла премію Super Gold. І цим ми дуже пишаємось.
Представниця сироварні Наталія Пальчак зізнається, нині в Україні є проблема із сировиною. Однак це питання наразі ще вирішується.
Ми шукаємо якісне молоко як серед локальних виробників фермерських господарств, так і в близьких суміжних областях, які знаходяться біля Івано-Франківської, Тернопільська, Львівська. Можна в нас купувати, можна. Це залежить від того, які хто об'єми переробляє і яка сировина підходить для виробництва.
Придбати на ярмарку можна буде й спеціальний крафтовий бокс. У ньому організатори зібрали кілька видів продуктів місцевих та релокованих підприємств.
Багато хто переїхав і вже тут починає, використовуючи сировину, працювати, там, наприклад, натуральні чаї. Тобто ми залучаємо цих виробників і допомагаємо таким чином їм реалізовувати свою продукцію, тому що люди якби не знайомі ще з цим ринком. І обираємо, скажімо так, відповідні господарства і ферми на цих територіях, тому що вся продукція має бути сертифікована. Більшість наших виробників мають сертифікат екологічно чистого продукту. Це, ви бачили в боксах, це і варення, і мед.
Серія ярмарків пройде у рамках проєкту «Рідні, об'єднання та взаємодопомога місцевих та переміщених виробників крафтової продукції».
Проект покликаний допомогти крафтовим виробникам відновити свою діяльність через вплив війни, а також проект покликаний забезпечити продовольчу безпеку в Україні, оскільки багато хто знає, що виробничі потужності в Україні дуже сильно зруйновані, і часто малі виробники – це ті виробники, які забезпечують першу потребу людей в якісних здорових продуктах.
Перший ярмарок відбудеться у Івано-Франківську на вулиці Вітовського вже 18 листопада. Окрім цього, для виробників будуть організовані бізнес-бранчі, навчальні тренінги та можливість розмістити свої товари для продажу в інтернет-магазині. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».